В Україні відзначають День працівників пенітенціарної системи. Саме цього дня, 107 років тому, гетьман Павло Скоропадський започаткував орган, відповідальний за виконання кримінальних покарань. Оригінал закону знайшли у Національному архіві. Історію розвитку пенітенціарної системи дослідили історики, архіваріуси та науковці. У Державній кримінально-виконавчій службі відкрили інтерактивну експозицію «Літопис пенітенціарної системи». Там представили шлях розвитку системи покарань від часів гетьманської України до наших днів.
Головна мета – це відновити історичну справедливість, спробувати зрозуміти, де закінчується царське російське, радянське совєтське, починається щире національне українське.
Ми хотіли би, щоб наша система краще була обізнана з власною історією, тому що, розуміючи власну історію, працюючи над власними помилками, це дозволяє не повторювати їх в майбутньому.
Для того, щоб історію розуміти, знати, треба, мабуть, подавати її в зрозумілій сучасній формі. Тому ми підійшли до цієї задачі творчо, застосувавши свої знання в медійній сфері, якісь креативні ідеї, які реалізовані в проєкті «Літопис».